Сьогодні займемося будами. Є такі степлери. Це більш дешевий степлер. Це вже мій дорогий. Будемо обшивати буде лінолеум, як тут зроблено. Бо є такі собаки, які люблять лежати на будах. От ми використовуємо такі мішки з-під корма, бо матеріалу дуже мало. І ось такі.
Так чи так?
Лучше, мабуть, отак, як ти поставив. Да. Всі оці щелі ми заб'ємо лінолеумом, бо собаки просто мерзнуть. Гарячий воздух або просто воздух виходить звідси і їм холодно. От перший слой буде з мішків, бо вони більш еластичні, можна всі дирки забити, а другий слой вже буде з лінолеуму. От він хорошо забиває вообще цей степлер Дніпро М. Той степлер другий — це Аврора. Аврора — це <laughs> купляти там вообще нічого не можна.
Дешеве лайно.
Да. Дешеве. Все для людей. <laughs> Да. І наскільки хватає мішків, ми все робимо. Отак. Вчора ми з моїм товаришем буде отак зробили. Це кульки з-під корма, бо матеріалу мало і на все лінолеуму не хватить.
Утепляємо криші буд, щоб тепло не виходило. Взагалі буде круто. Зробимо добре, щоб собачкам було тепло.
Все, тут лінолеум поганий, бачите. Робиться отака от фігня. У нас його мало. Ми що знайшли, то і використовуємо.
Що, поросята? <laughs> Сидять, чекають. Работай, раб! Робить собі ліжанку, щоб лежати на ній. Йому подобається серед собак. Він собі зробив, щоб полежати нормально.
Смішно, Та буде.
Да. Хочемо спробувати зсередини їм прибити, щоб е, тепло, да, да, щоб тепло не уходило. То на пару раз. Вообще, молодець.
Ще пару.
Да.
<laughs> Сука, ніби якісь свині.
Ми?
Ну то ж цей. <laughs> Рисовий.
Знімаєш?
Да. Це нова ідея, щоб холодний воздух не поступав, щоб тепло не виходило.
Тепло.
І собакам нормально було. Хотілося б на всі вольєри, на всі буди так зробити, але немає стільки матеріалу. От так же само оця буде. В літній період ми, звісно, це заберемо. Це все робиться легко. В зимній період, звісно, це дуже допомагає собакам. Зараз на ніч передають морози. Собаки самі сіно собі з буд почистили і треба заново всі буди сіном обкласти. Цим ми зараз і займемося. Вон у нас ціла гора цього сіна. Нова партія сіна для наших собак. Деякі е, вольєри і буди ми вирішили обклеїти клейонкою із-за вітру. Вітер дуже сильний, холодний і сіно не спасає, а в будках дуже великі щілі, щелі, то деякі вольєри клейонки, деякі вольєри сіно. Вон тут, наприклад, хороші будки. Суслик там лежить, відпочиває. Ну, своїми лапами вони сіно самі собі з буд вивалюють. І приходиться по-новому це все робити. Я думав, що сіно пропало, але на самому низу ще є більш-менш хороше. Вот. Не всі буди пусті. Є такі собаки, що вони більш спокійні і вони сіно не вивалюють з буд. Ось тут, наприклад, бачите, от сіно валяється. Це вони просто самі собі його забрали. Деякі собаки у нас так живуть. Вони не мерзнуть, в них тут речі, сіно, хороші ці, хороша криша. А, і захист від, від вітру добрий. Рекс. Зараз я йому сіна насиплю.
О, почула, Джанна. Джанна почула, що я прусь. От прям таку кучу я роблю. І вони тут собі, ну, в принципі, вони самі собі розберуться, що з ним робити. Отак вони. Хтось там каже, що е, речі сиріють, нічого подобного. Якщо криша хороша, то в принципі речі стаються сухими. От. Вони сухі, вони не вологі. Рексі. І Джана. Джана. Вона любить їсти мох, ще любительниця такого. Зелені всякої. Даже землю іноді їсть. Отак. Вони тут собі відпочивають. Дві буди, два кориця. Джана. Бачите. Іноді Джана навіть сіно їсть. Ну, до нас прийшли інші собаки. Да, Араміс? Араміс, куди тікаєш? Самий наглий. Самий наглий пес. Бачите, мало сіна не буває. Це вже другий раз за цей рік, як я насипаю сіно їм. Ріна! Що ти там робиш? Бачите, вона гніздиться. І оцими от рухами раз вона вилізла, сіно висипала. Отак буде і пустіють. Оці будки. Оці будки. Бачите, скільки сіна розсипаного. Це все із-за того, що неправильне хранення сіна просто було. І воно все, що ми спасли, це тільки отакі от, отаку от мелочь. Вот. Я ще взяв таку дорожку. Ну, виходимо із ситуації як можемо, в принципі. Отак я її розділив. І для будки його така шторка буде. Зараз степлером я його прифігачу і все. Якось так все вийшло. Вид має, ну, не очень, но зато функціонал свій виконує. Йому не було. Він хворий пес. У нього рак. Він е, дуже багато линяє і йому треба тепла буда. Це буда хороша, вона утеплена. Літом в ній прохладно, зимою в ній тепло. Криша хороша. Таку дорожку, ну, немає з чого робити, тому робимо з отакого. От. Ну, в принципі, нормально. На літо це вольєр відкритий. Ми чіпляємо такі от тюлі, робимо тут йому тіньок. Такий в нього вольєрчик, в принципі, продувається, немає ніякого цього м, парника. В нього сусіди. Джана і Рексі сплять в сіні, в них все отлично.
Так, зараз ми ще зробимо шторку для нашої овчарки. Бо тут була якась куртка, їй тяжко було, тяжко було заходити. <laughs> Вона ще й стара, хвора, в неї лапа болить. Зараз ми її при... прифігачимо. Давай.
Так, так, да, наверное?
Да, да, да. Вже по факту ми її зараз. Раз, два, три, чотири, пробив.
Точно ні. Якою стороною?
Правильно.
Точно?
Сто процентов. Так, давай, погнали.
Хорошо.
Так, ну і вже ми промиваємо. Раз. Два.
Не прибилось.
Ну, бля. Есть.
Там, там гвозді. Осторожно, ти по, по гвоздям б'єш.
Не, не, нормально.
Да.
Да, і отак от. Давай тут.
Тут три десь. Хоч мінімум.
Три.
Ну да, мінімум.
Зараз твою руку. Чим побільше, тим получше, в принципі.
Да. Тако що, от.
Ще тут по краям.
Да. Ну да, в принципі.
Ну вот так, да, і тут ще таку одненьку. Все. І зараз ми її розріжемо її отак вдоль, щоб вона змогла проходити.
Давай різай.
Ножик там.
Вот так, да?
Да, да. Вот так от. Щоб вона своїми лапами не запутувалася і змогла проходити.
Все.
Джесі.
Все, все, продолжай.
Все. Лучше, ніж було. Набагато лучше. Ну, вона не привикне сразу до неї. Буде нюхати. Все, на сьогодні, на сьогодні робота закінчена.